Студія, студія, вітаю! З вами я, Дробот Тетяна, а позаду мене знаходиться дух лідерства. Добрий день, скажіть, шановний, що ви шукаєте?
Мені потрібно зібрати команду лояльних, інтелектуальних, розумних, дружніх, екстравагантних, коротше, лідерів.
Слухайте, ви знаєте, я можу вам допомогти. Я завжди мріяла стати лідером.
Так, ходімо.
Ви хто такі, я не поняла. Ану не шуміть.
Я могутній дух лідерства, а це мій друг репортер. Ми збираємо команду лідерів. Давай з нами.
А читати там можна?
Можна.
Тоді я з вами. О, що ти робиш? Мені тебе так шкода.
Ти що? Я збираю старовинні монети, ти не подумай.
Ходімо з нами у команду лідерців.
Так, нам не вистачає дослідників.
Ну що ж, пошли.
А що ти там робиш?
О, ні! Сенс життя закінчився.
О, ні! Я врятую тебе!
Я хочу пригнути з цієї висоти. Я пригаю!
Знайомся, це твоя нова родина. Відтепер ти лідерець.
Just like the white winged dove sings a song, sounds like she's singing.
Міха, мені ще довго ждати. Може, поможеш?
Іду, йду.
О,
Що вам тут помогти?
та якось покрутіть, в мене не виходить взагалі.
Зараз покрутим.
Слухай, а ти не хочеш взяти участь у ка ве ені? Стати лідером?
Чому, Михайло? Работай сам. Я тепер звізда.